Привіт! Сьогодні у нас на огляді легендарні навушники HyperX Cloud три у стильному чорно-червоному виконанні. Ці навушники обіцяють не тільки відмінну якість звуку, а й безліч інших цікавих особливостей. Давайте розглянемо їх докладно. Перше, на що звертаєш увагу, це дизайн. HyperX Cloud три виконані в класичному чорно-червоному кольоровому оформленні, що робить їх стильними та впізнаваними. Вони мають зручне регулювання та м'які амбушури, які забезпечують комфортне носіння протягом тривалих ігрових сесій. HyperX відомі своїм якісним звуком, і Cloud три не є винятком. Вони оснащені п'ятдесятитрьохміліметровими драйверами, що забезпечує чіткий та потужний звук із голосними високими та яскравими низькими частотами. На вас чекає приголомшливе аудіо, неважливо, граєте ви чи дивитесь фільм. Чутливість в них сто децибел та частота від десяти до двадцяти однієї тисячі герц. Мікрофон в новинці зйомний, роз'єм три і п'ять міні-джек, класично на гнучкій ніжці для зручного регулювання його положення. Має придушення шуму, що дозволяє вам спілкуватися з командою без зайвих перешкод. Ваші голосові команди будуть чіткими та зрозумілими, навіть у галасливому оточенні. Чутливість мікрофону від п'ятдесяти до сімнадцяти тисяч герц. Навушники HyperX Cloud три підтримують підключення через три і п'ять міні-джек, ю ес бі або ю ес бі Type-C, що забезпечує самий максимальний спектр використання. Вони сумісні з П К, ноутбуками, пі ес п'ять або пі ес чотири, Xbox Series S, X, Xbox One, Nintendo Switch та навіть мобільними пристроями. В Cloud три з'явилася підтримка фірмового П О HyperX Ngenuity, в якому можна відрегулювати гучність мікрофону, включити об'ємний звук або обрати один з багатьох профілів еквалайзеру. Крім того, Cloud три пропонують довічну ліцензію на відтворення об'ємного звуку ді ті ес Headphone X, що доступна на Windows та Xbox. Також підтримується три де-звук на консолі пі ес п'ять. Достатньо підключити навушники за допомогою кабелю ю ес бі і все запрацює за замовчуванням. На відміну від попередньої моделі, кнопки керування розташовані на чашах навушників. Коліщатко гучності на правому та на лівому кнопка вмикання-вимикання мікрофону. Зручно це чи ні, вирішувати вам, але мені це однозначно зайшло, бо це дійсно більш швидко та зручно, ніж тицяти маленький пультик на кабель, який потрібно знайти, та ще й подивитися, куди ж там потрібно натиснути. В цілому HyperX Cloud три – це відмінний вибір для справжніх геймерів та любителів якісного звуку. Вони поєднують у собі неймовірно стильний дизайн, високу якість звуку та зручність використання.
З цими навушниками ви точно не розчаруєтеся. Якщо у вас є питання, не соромтеся та задавайте їх нижче у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб бути у курсі останніх новинок зі світу техніки та гаджетів. Побачимося у наступному відео.